Вітаю всіх, хто готується до Н М Т з математики. З вами я, Раїса Іванівна. Сьогодні ми розглянемо декілька завдань зовнішнього незалежного оцінювання на тему степінь. В довідкових матеріалах є формули для степеня, і для того, щоб в них орієнтуватися, вам треба все ж таки дуже гарненько на них подивитися, роздивитися, щоб, коли потрібно буде, ви змогли знайти необхідну. Перший приклад. одна третя в мінус другому степені. А в степені мінус n дорівнює один поділити на а в степені n. Тобто тут треба одну третю замінити на обернений, перевернути. Буде три перших в другому степені. Це у нас дев'ять. В другому завданні нам треба виконати множення степенів і ділення. При множенні степенів показники додаються, при діленні віднімаються. Тобто у нас тут b в степені два плюс десять і мінус чотири. дванадцять мінус чотири – вісім, b у восьмому степені. Наступне завдання – ділення, і ми поділимо як числовий множник, так і степінь. нуль цілих вісім десятих поділити на вісім – нуль цілих одна десята і степінь b дев'ять мінус три. Шостий степінь. два а в п'ятому степені поділити на а в шостому. Віднімання п'ять мінус шість. Це у нас степінь а мінус одиниця, два а в мінус першому степені. Друге завдання. П'ятий степінь відноситься і до множника два, і до множника а. Тож два в п'ятому степені перемножуємо п'ять разів двійку, це тридцять два, і а буде в степені п'ять плюс шість в одинадцятому степені. Відповідь А. Степінь п'ять діє на два і на а в шостому. Тобто показники степеня перемножуються, а два в п'ятому так і є тридцять два. тридцять два а в степені п'ять помножити на шість в тридцятому. Корінь n-ного степеня – це теж степінь. Корінь шостого степеня – це степінь одна шоста. шістдесят чотири – це два в шостому степені. І ще в степені одна шоста. Степінь шість і помножити на одну шосту – це буде степінь один. Вийде з-під кореня два. А буде в степені п'ять шостих. два а в степені п'ять шостих. А з довідковими матеріалами я рекомендую вам знайомитися як можна раніше, тому що вони зможуть вам допомогти лише в тому випадку, коли ви будете знати, де що лежить і як його знайти. Бажаю вам успіху, до зустрічі!